Багато українців тепер марять верховенством права для України, щиро надіючи, що це верховенство права допоможе нам вирішити всі наші основні проблеми. Але хочу повідомити вам, що верховенство права в демократичних Сполучених Штатах жодним чином не тішило негроїдів США, які аж до 1964 року мали прав не більше, ніж якась вулична собака. Також верховенство прав в Китайській Народній Республіці не допомогло. Уйгурському народу уникнути геноциду, здійсненого китайцями з 2014 року і до теперішнього часу. Кляти СРСР теж згідно верховенства права, згідно всіх чинних законів та інших чинних актів, здійснили геноцид українського народу, голодомор українського народу, депортації, зросіщення, це це було згідно чинного законодавства, все це було здійснено згідно верховенства права. Також і в теперішній Україні українці винищують згідно верховенства права. Згідно верховенства права в Україні судді, депутати, чиновники та інша мерзота, яка здійснює злочини, навіть важкі злочини, такі як державна зрада, вбивство чи корупційна дія. Навіть при наявності беззаперечних доказів, навіть коли вони співміні на гарячому, оці от негідники уникають справедливої кримінальної відповідальності. Згідно верховенства права, певні негідники здійснили злочинну перехватизацію, олірхізацію, а також монополізували всі вертикалі влади в Україні згідно чинного законодавства. Оця от злочинна антиукраїнська і неукраїнська влада в Україні лише за 30 років своєї діяльності змогла утилізувати понад половину українців. Українців в Україні стало вдвічі менше лише за 30 років. Таких визначних показників не доз досягнути навіть тому клятому СРСР за 70 років окупації України. Тож верховенство права не є повнесею для України, хоча, звичайно, воно є бажаним для нас і потрібним, але основним є право. Україні потрібно україноцентричне правополе, поле, в якому українці будуть захищені від злодіянь чужинців та інших негідників. Україні потрібно україноцентричне праве поле, яке сприятиме реалізації нами, українцями, всіх наших найкращих рис. Для побудови величної та соборної української держави від помозе, страду, вороні, сволу, кас, та Хакас і на зеленому Клині. Слава Україні! Слава українському народу!